Автомобіль, зупиніть машину! Буде застосовуватись вогнепальна зброя! Попереджую, буде застосовуватись вогнепальна зброя!
Він не помітив, як вісім екіпажів патрульних по черзі намагались зупинити авто. 20-річний водій «Фіату» порушив вимогу дорожнього знаку «Зупинка заборонено» і цим привернув увагу патрульних.
Коли інспектори повідомили водію, що він порушив ПДР, і попросили показати документи, водій різко натиснув на газ і почав втікати від патрульних. Для затримання залучили вісім екіпажів у різний час. Він їхав через усе місто, грубо порушував правила дорожнього руху. Водія зупинили вже спільними зусиллями на перехресті вулиць Олени Теліги, Дубенська. І з вулиці 16 липня він поїхав на Бандери, потім на Чорновола, Басівкутську, звідти виїхав на Дубенську. Їхав на червоне світло, порушував суцільну лінію. Були моменти, де він реально створював загрозу для життя пішоходів.
В результаті мешканець Городка не визнав своєї провини і стверджував, що не помітив, як його переслідує і вимагає зупинитись патрульна поліція.
На думку очевидців, таким чином молодий чоловік вирішив справити враження на дівчину, яка знаходилася з ним в машині. На порушника склали одразу кілька адмінматеріалів, а саме протоколи за частиною 4 статті 122, це створення аварійної обстановки, частиною 2 статті 122 за невиконання вимог поліцейських про зупинку, постанову за частиною 1 статті 122 за невиконання вимог дорожнього знаку «Зупинка заборонена» і частина 1 статті 126 він не пред'явив для перевірки документів.
У поліції кажуть, такі випадки не поодинокі. Водії можуть ігнорувати вимоги патрульних зупинитись і через нетверезий стан.
Так, час від часу патрульним доводиться наздоганяти порушників, як, наприклад, це було в ніч із п'ятниці на суботу. Це вже сталося близько третьої ночі. Водій автомобіля Mitsubishi Arrizo порушив ПДР, саме виїхав під знак 3.21, в'їзд заборонено, і не зупинився на вимогу поліції. Коли порушник втікав по вулиці Малорівненській, прямував в напрямку залізничної колії на вулиці Дворецькій, він здійснив наїзд на бетонну опору, пошкодив автомобіль, який викинуло в результаті зіткнення на залізничну колію. При спілкуванні з водієм патрульні одразу виявили ознаки алкогольного сп'яніння, що і підтвердили пізніше аналізи у медзакладі.
Що ж до безпеки руху, рівняни тепер мають змогу побачити найгарячіші місця на дорогах обласного центру та траси Київ-Чоп. Патрульні розробили інтерактивну карту, де позначають усі ДТП. Знайти її можна за посиланням infolight.org.ua. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.